Що таке громадське? Громадське то, по-перше, така ініціатива низова. Та якісь вільні радикали зібралися для того, щоб впорядкувати свій рух і зробити, власне, те, що вони хочуть.
Бути там, де ти, так хочеться жити в тебе в полоні і бачити, як тікають від мене сни у твої долоні.
I could make you happy, make your dreams come true. Nothing that I wouldn't do. Go to the ends of the earth for you.
Підтверджені спогади про те, що буде завтра, і про те, що нас мине, про тих, ким ми не стали, про майбутнє ясне, в якому кожен із нас має тільки більше.
Це громадське.
З опалу запалені мости, не знаю, куди тепер іти. Остання тепла ніч.
Можна так хилитатися, тому що тут насправді холодно. Громадське, дякуємо вам.
Дякуємо вам за те, що ви завжди з нами. І навіть так, як я хотів, і не без бою, але й без непотрібних слів.
Hromadske! Красавчики. Давай, п'ятерик.